Ставлю назад. Поговоримо сьогодні, продовжимо, вірніше, розмову про трикутник Карпмана. Сьогодні вже третій раз ми будемо цю тему обговорювати, і я не буду повторювати матеріал теоретичний, який вже є на каналі, який можна передивитися при бажанні, що це за трикутник. Але в двох словах скажу, що це такий трикутник, це найпоширеніша модель взаємин між людьми. Це модель така не дуже здорова, не дуже, яка заважає здоровим гармонійним стосункам, скажімо так. І в цій моделі є три ролі: рятівник, жертва, агресор. Роль рятівника і жертви ми розбирали минулого разу, як я вже казала, і ви можете передивитися записи на каналі. <clears throat> А сьогодні будемо говорити про роль агресора. Чому ми розбираємо ці ролі? Тому що ці деструктивні стосунки, ці деструктивні взаємини, вони заважають просто мати щасливе життя. І для того, щоб щось змінити в своєму житті, варто взагалі розуміти, де ми знаходимося, ту точку відліку. І більшість з нас, якщо не всі, перебувають періодично в цьому трикутнику, перебувають в якійсь одній ролі переважну більшість часу, але разом з тим бувають у кожній із ролей. І сьогодні роль агресора. Будемо говорити, ну, що саме зараз буде роль агресора, причини та переваги, скажімо так, вторинні вигоди цієї ролі. Будуть ваші запитання, якісь рефлексії, якісь, можливо, досвід поділитися, обговоримо потім, ми це записувати не будемо. І зробимо практику в методі емоційно-образної терапії. Цікава така буде практика із нашими ролями, з нашим трикутником. Отже, агресор. Що ж це за роль така цікава? Взагалі агресія – це природна емоція, яка виникає у кожного з нас. І це дуже важлива емоція, і це дуже важлива така здатність людини. Тому що взагалі агресія – це наша сила, агресія – це наше можу, агресія – це наша енергія. І тут важливо пам'ятати, що агресія не завжди є конструктивною, і неконтрольована поведінка може шкодити вашим стосункам, кар'єрі та внутрішньому спокою. Чому ми стаємо агресивними?
Причини можуть бути різними: хронічний стрес, невирішені конфлікти, низька самооцінка чи навіть фізична втома. Усе це може змушувати нас вибухати і ставати агресорами у стосунках чи спілкуванні. Ну, це, скажімо так, на побутовому рівні. Є ще так звана, ну, патологічна, скажімо, агресія. Корені можуть бути в дитинстві, коли потенційний агресор перебував у ролі жертви. Це може бути тривалий досвід, ну, якась деструктивна родина або якийсь травмуючий, дуже сильний травмуючий досвід. Дитина могла бути жертвою насилля якогось. І тоді може сформуватися така вже патологічна агресія, і люди стають агресорами по життю, скажімо так. Вони не просто періодично відіграють цю роль, а вони просто так живуть із цією агресивною позицією. Це свого роду захисна така реакція, коли трапляється от такий травмуючий серйозний досвід, людина взагалі в травмі приймає якісь рішення. І агресори, коли вони перебувають, будь-який агресор, ну, коли вже говорити про таку серйозну агресивну патологічну агресію, то будь-який агресор колись був жертвою. І в цій травмуючій події людина приймає рішення, наприклад, таке: я не дозволю нікому чинити зі мною так, я не дозволю себе ставити в роль жертви, я краще буду сам нападати. І приймає рішення бути агресором, щоб не бути жертвою. Це не дуже здорове рішення, але так психіка в людини спрацювала. Таке рішення людина прийняла, а можливо, ще й дитина. Це була свого роду захисна реакція, але потім виростають дорослі люди і важко з агресорами взагалі взаємодіяти, тому що бувають і маніпулятивні стосунки, і руйнівні стосунки, і агресори іноді доводять своїх жертв до серйозних станів, до серйозних проблем у житті, і тому важливо з цих ролей виходити. Як перестати бути агресором, якщо ви відчуваєте, що періодично ви цю роль відіграєте у своєму житті? Ми всі, скажімо так, періодично буваємо агресорами, давайте відверто. Десь ми можемо не сконтролювати свою ситуацію. І тому, якщо ви відчуваєте, що ви можете перебувати в цій ролі, то ви можете трансформуватися у філософа, наприклад, спостерігаючи збоку за діями героя. Ну, про героя ми говорили минулого разу, ми говорили про Жертву, яка може стати героєм або автором свого життя. І коли агресор або вже потенційний філософ спостерігає, то він не критикує, не хвилюється за результат, він не агресивно поводиться, він приймає будь-який результат. Він знає, що в результаті все прийде до кращого. Далі філософ перетворюється у споглядальника. Він бачить такі зв'язки у світі, які недоступні іншим. Він усвідомлює нові можливості і народжує ідеї, тобто більш такий масштабний погляд на ситуацію. Пам'ятаєте, коли я говорила про жертву, то жертва може в стратега перетворитися згодом після того, як вона стала героєм або автором свого життя, то вона може ширше подивитися на ситуацію, більш масштабно. А агресор може стати філософом і згодом споглядальником. Ну, це так загалом. Що конкретніше варто робити для того, щоб все-таки свої агресивні якісь прояви нівелювати, змінити і контролювати? Ну, перш за все, розпізнавайте свої емоції. Квітка емоцій знову вам у поміч. Вона є на каналі, тому можете, хто не знає, в мене на каналі є квітка емоцій, можете її роздрукувати, можете її собі намалювати, буде такий арт-терапевтичний теж досвід, який може стабілізувати стан. І потім відслідковувати, що ви відчуваєте, в тому числі агресія. І агресія зазвичай є наслідком гніву, розчарування чи болю. І навчіться вчасно помічати, що саме ви відчуваєте, і називайте це своїми словами. Я злюсь, я засмучений. Це допомагає взяти емоції під контроль. Тобто, перш за все, усвідомлене ставлення до себе, визнати свою емоцію, сказати: так, я злюсь, і нам притаманно кожному з нас злість – це нормальна емоція абсолютно. І її злість, як будь-яку емоцію, варто проживати, не подавляти і не руйнувати себе. Тут важливо екологічно проживати емоції, тобто вивільняти через фізичні навантаження, через якісь техніки, практики. Я не буду багато про це розказувати, бо це не зовсім тема нашої розмови сьогодні, але є багато різних технік для того, щоб свій гнів, свою злість, оці от такі сильні емоції випустити, не тримати в собі і одночасно не руйнувати інших. Тобто, перше – помічати. Ну, далі дихайте, робіть паузи. Це, власне, от техніки, да? Коли ви відчуваєте, що ось-ось втратите контроль, зробіть кілька глибоких вдихів. Це знижує рівень стресу і дає час подумати, як діяти далі. Бо коли ви в гніві, коли ви в злості, коли сильні емоції, то контролювати себе дуже важко. Подихали трошки, сповільнили рівень емоційного стану, знизили, збалансували себе, і тоді вже можна і думати. Далі, встановлюйте межі. Якщо ситуація викликає агресію через накопичений стрес чи невдоволення, подумайте, які межі ви можете встановити, щоб захистити себе. Чітке «ні» часто краще за спалах агресії. Про вміння говорити «ні», про вміння встановлювати межі в нас буде згодом окремий практикум. Не скажу зараз точно коли, і буду анонсувати на каналі, я буду про це писати, тож слідкуйте. Це окрема така серйозна тема. Не всі вміють казати ні, не всі вміють контролювати межі, взагалі розуміти і свої межі, і межі іншої особистості. Однак старайтеся за цим слідкувати, тренувати свою здатність контролювати свої межі і межі інших людей. І коли ви чогось не хочете робити, коли ви не готові щось виконувати, прохання іншої людини, ви можете сказати чітко, ввічливо, коректно «ні». Це краще, ніж ви погодитеся, у вас всередині вас буде гнів на людину, яка звернулася до вас з проханням, на самого себе за те, що ви погодилися. І оце всередині, оця руйнівна сила, вона буде вас просто кипіти, скажімо так, і це буде створювати внутрішній конфлікт, який руйнує особистість. І теж на одному з практикумів я розказувала теж про емоції, і там, знаєте, такий вислів був: бійтесь гніву порядної людини, да, або ввічливої людини, бо вона мовчить, терпить, але вибухне рано чи пізно, коли її внутрішній оцей резервуар буде наповнений настільки, що одна єдина незначна навіть краплина може просто буде переповнена чаша, і людина може спалахнути і неадекватно відреагувати. І так само ми. Тобто свою чашу того терпіння, тих подавлених непрожитих емоцій варто контролювати, вивільняти періодично, не накопичувати так, щоб та крапля не дозволила вам керувати вами, щоб ви контролювали своїм емоційним станом. Далі, працюємо над причинами стресу. Агресія часто є наслідком глибших проблем. Зверніть увагу на свій спосіб життя, рівень стресу, якість сну та харчування. Це важливо також наше тіло, щоб ми дійсно відновлювалися, бо коли людина втомлена, коли вона виснажена, їй важко контролювати свій емоційний стан. І якщо потрібно, не соромтеся звертатися до психолога для роботи з глибинними причинами, бо дійсно можуть бути травматичні якісь ситуації з дитинства, які не опрацьовані, які підштовхують нас до подібних якихось ситуацій, і ми прокручуємо, повторюємо це знов і знов, ту травмуючу подію. Це вже можуть інші люди, інші обставини, але механізм той самий може бути. Тому, якщо є якась глибинна проблема, то її дійсно варто опрацювати, щоб вона не заважала жити. Приймайте інших людей такими, якими вони є. Ніхто не зобов'язаний відповідати вашим уявленням про те, що правильно і неправильно. Люди різні, ситуації різні. Якщо вам щось не подобається, просто не майте з тим справу. Бо часто агресори, вони ще контролери їх називають, люблять слідкувати за іншими людьми, люблять виправляти інших людей, робити якісь зауваження, не завжди коректні, тобто не приймають інших людей такими, які вони є, і агресують по відношенню до інших людей, до тих людей, які не виправдовують очікування. Тому ніхто не повинен виправдовувати ваші очікування. Люди такі, які вони є. І це дуже важко, це дуже складно. Знаю по собі, я в собі тренувала цю здатність приймати людей такими, які вони є. Так же ж, ну чого вона така, а чого він так зробив? Він зробив так, тому що мав такий досвід, у нього були якісь свої причини. Нам це не подобається, ми можемо не мати справу з цією людиною. Якщо є якась руйнівна дія по відношенню до нас, знову ж таки ми можемо сказати, що зі мною так не можна, а так от можна, давай домовимося, як ми будемо взаємодіяти. Я відчуваю, що в цій ситуації мене там виникає гнів, я прошу тебе так і так не робити. Це конструктивна поведінка, де ми можемо домовитися, проговорити, але реагувати, тому що я собі так придумала, що інша людина має отак от зробити. Ну, а чому має інша людина зробити так, як ми хочемо? Це по-перше. По-друге, інша людина не може читати наших думок, вона не вміє цього робити. А ми ж собі думаємо, що всі думають так, як я, і всі мають робити так, як я. А хтось зробив не так, і я починаю нервувати, дратуватися, агресувати і так далі. Тому ця здатність приймати людей такими, які вони є, надзвичайно важлива. Це здатність на помилку, і дати право помилку і собі, і іншій людині. Ми вчимося з досвіду. Жодна людина не проживає життя, щоб не помилятися, і це нормально. Ми завжди помиляємося. Ну, таке життя і помилки – це наш досвід, це наші якісь життєві уроки, це спосіб наступного разу зробити краще. Тому у будь-якому випадку ми виграємо.
Тому що коли в нас щось вийшло, це добре, коли щось не вийшло, ми навчилися і отримали життєві уроки. Припиніть звинувачувати в своїх проблемах інших людей і обставини, і перестаньте самостверджуватися за рахунок тих, хто слабший за вас. Ну, це я по відношенню до агресорів, якщо вас це не стосується, не приймайте на свою адресу, але періодично ми це робимо. Ну, власне, все. Власне, все.